Що стосується майбутніх виборів в Україні, звичайно, це тема, про яку теж вже останнім часом говорять, особливо після того, як завершився термін президента Зеленського. І стоїть питання, чи потрібні вибори під час війни. Та, звичайно, під час війни ніякі вибори не потрібні. Не потрібні ні президентські вибори, не потрібні ні вибори Верховної Ради, тому що це було б неправильно, це тільки збурило б ситуацію, де як це можна робити технічно, скажімо так. І за чого тема заїжджена, про неї не варто говорити, і тема, як на мене, не актуальна. Але ж кожна війна закінчується, і коли закінчиться ця війна, можливо, вона не закінчиться повноцінно миром, може вона закінчиться перемир'ям, може вона закінчиться, призупиниться, вірніше, припиненням вогню. Але це дасть шанс українському суспільству бистренько перегрупуватися в плані політичного формату і провести вибори що Верховної Ради, що вибори президента. Я, чесно кажучи, з великим нетерпінням чекаю цього періоду, тому що очевидним фактом для мене особисто є те, що нам точно потрібна перезагрузка нашої влади. Нам точно потрібно, щоб усі органи влади від місцевих, районних, обласних і Верховної прийшли нові обличчя. Ці обличчя у нас у всіх на виду. Це ті, які показали себе під час війни як волонтери, як добросовісні волонтери, як наші військовослужбовці, як наші герої, як наші захисники, як громадянське суспільство, лідери громадянського суспільства. І ці люди зараз вже на поверхні. Вони жили і раніше серед нас, але ми не знали, що вони герої, ми не знали, що вони патріоти. У мене є мрія така, щоб до влади прийшли люди, які будуть відповідати правилу 3П. Це порядні, це патріотичні і це професіонали. І якраз от ці люди, про кого я зараз говорю, ми їх бачимо, вони вже проявлені. Відповідно, українському народу вже можна голосувати не за кота в мішку і по партійним, тим більше, спискам, а голосувати за достойних представників. Я категорично проти партійних списків, бо це точно кіт в мішку. Дуже добре було б, звичайно, до виборів змінити законодавство. Я чекаю цієї перезагрузки, тому що розумію, що в Україні роботи не почати край, і що я розумію, що цю роботу можуть виконати тільки порядні, патріотичні професіонали. Такі вже є. Значить, вони мають зайти в владу. Коли вони зайдуть в владу, вони мають зробити дуже ефективну систему влади, а ефективна система влади з ефективними держслужбовцями, про кого я зараз говорю, зроблять сильно процвітаючу Україну. І це єдиний рецепт нашого виживання. Тут немає, знову ж, двох-трьох рецептів. Цього агресора Росію нікуди не відвинемо за моря і океани. Вона буде нашим потенційним сусідом більше 2000 кілометрів з Росією кордону і більше 1000 кілометрів з Білорусією.
То виходить, що нам треба бути сильними. А для того, щоб бути сильними, треба зробити сильну державу через ефективну систему управління, через ефективних держслужбовців. Я багато на цю тему працюю і говорю, і я знаю, про що я говорю. Дочекаємося, сподіваюсь, так воно і буде. А відносно президента, чи буде президент балотуватися другий раз, чи не буде, ну, я цього не знаю, за президента сказати не можу, але я знаю про те, що коли президент ішов у владу, він публічно робив заяву про те, що він іде на один термін. Я це особисто бачив, пам'ятаю, і я добре запам'ятав. Я не думаю, що ця війна являється приводом для того, щоб змінити свою точку зору і другий раз піти на президентські вибори. Я думаю, щоб це була авантюра, яка б змазала, ну, скажімо, ті плюси, які є зараз у президента Зеленського перед українським народом. І дуже швидко їх транслювала б у мінуси. Звичайно, Україні потрібен лідер. Звичайно, Україні потрібен український президент. Звичайно, такі кандидати на сьогоднішній день є. Я думаю, що вони себе вже проявили, і всі ми розуміємо, про кого йде мова. І я думаю, що ми просто дочекаємося цього часу, коли будуть перевибори у нас в органи влади і президента, і побачимо дуже приємні для нас зміни. Я в це вірю, дуже хочу, щоб так воно відбулося, і знаю, що буде вам по вірі вашій. Треба бути оптимістами, але при цьому <laughs> реалістами. Так що сподіваюся, що реалія і оптиміст тут у мене співпадають. Ну, а далі на все Божа воля. Не хочу заглядати далеко наперед, але дуже багато експертів, дуже багато навіть людей, які займаються там езотерикою, говорять про те, що в Україні велике майбутнє. Велике майбутнє, хороше майбутнє. Да, це під час війни зараз звучить так, як фантасмагорія, звучить як фантастика, можливо, звучить нереалістично, але я вірю в Україну. Я вірю в українців, вірю в Господа Бога. Я вірю, що ці випробування нам не просто так дані. Вони дані для великого народження, тому що народ великий, значить і державу він може зробити велику. І ми можемо стати лідерами, один із самих потужних лідерів Європи. Нам уже нікому нічого не потрібно доводити, хто ми, що ми, які ми. Ми вже показали, які ми. Ми вже показали силу духу, ми показали силу єдності, ми показали оцей феномен волонтерства, оцей самоорганізації, самозгуртованості, коли ніяка влада українцям була не потрібна, щоб стати єдиним фронтом в тилу, який перші місяці допомагав війську. І невідомо, що б з тим військом було, якби не це такий, знаєте, всеукраїнський волонтерський підйом, всеволонтерський рух. То ми вже знаємо, хто ми. Ми вже нарешті пробудилися і самі в себе повірили. Нам тепер треба тільки толкових, оцих, так як я говорю, Порядних, патріотичних професіоналів привести до влади. Я думаю, що ці люди, вони самі розуміють свою відповідальність, тому що справу на фронті ми зробимо, ворога ми поб'ємо, перемогу ми здобудемо. Но нам треба лад тут робити всередині, щоб ми реально стали дуже сильною країною, щоб у того ворога і в страшному сні не було потім бажання повторно на нас напасти. Шановні друзі, вкотре пропоную і запрошую підписуватися на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви поставите вподобайки, залишите свої коментарі, щоб був не тільки монолог, а був діалог. Мені цікаво почути і вашу думку. Наперед вдячний.